Тисяча одна історія жіночої душі. Аудіосеріал про стан, глибину і зцілення. Історія перша. Про жінку, яка забула смак життя. Заплющ очі на секунду. Ти коли-небудь відчувала, що живеш на паузі? Ніби все нормально, але всередині тиша, де колись були бажання. Ця історія про одну жінку і, можливо, трохи про тебе. Було це в одному звичайному місті, де дні текли, як пісок крізь пальці, а ночі були тихими, як забуті мрії. Жила там жінка, не королева, не чарівниця, а проста душа, яка прагнула свободи. Вона мріяла про свою справу, про золоті монети, що наповнять її скриньку, про подушку спокою, яку ніхто не зможе відняти. «Я хочу незалежності», – шепотіла вона собі, щоб не залежати від бурі долі. Але це була лише верхівка айсберга, один біль, що маскував глибший. Бо за бажанням золота ховався страх, який шепотів їй у вухо з дитинства. Цей страх, як родовий клубок, переплітався через покоління, транслюючи сам собі. Не живи наповну, бо втратиш усе. Завтра може не настати, зупинись назавжди. І від цього жінка жила на автопілоті, без яскравих бажань, без вогню в очах, без справжньої радості. Дні були нормальними, емоції нейтральними, а серце тихим, як лодка, що дрейфує в морі, не маючи ні якоря, ні компаса. Одного разу вона прийшла до наставниці, сучасної дослідниці душ, яка жила в місті, як монах у горах, бачачи крізь маски. Жінка хотіла одразу пірнути в роботу. Давай про плани, про гроші, нехай робота мене відволікає від сумних думок. Але наставниця побачила втому в її очах, згаслий вогник, виснаження від важких днів з дитиною. Тих днів, коли життя балансувало на краю, але жінка не хотіла їх озвучувати вголос. «Не зараз», – сказала наставниця. «Один біль потребує одного рішення. Спочатку пірни в себе, бо коли ти на дні емоцій, сил вистачить лише відштовхнутися, а не творити». Жінка опиралася. Робота відволіче, плани врятують. Але наставниця знала – фундамент – це стан. І от, крок за кроком, вони розплутали клубок. Виявилося, дитина транслювала її власні страхи. Ті самі, що мучили жінку в підлітковому віці, ті самі, що шепотіли при народженні. Страх смерті ховався за страхом жити. Не мати бажань, не відчувати емоцій, жити на паузі, де все якось так. Іначе життя було нормальним, але часом хвилі шторму накривали, і жінка піддавалася, занурюючись у негатив, як лодка в бурі.
Наставниця не тягнула її в минуле чи майбутнє. Вона змусила, м'яко, але твердо, зупинитися, відчути емоції, запитати себе, чого я боюся насправді? Бо коли ти довго дрейфуєш у штормі, втрачаєш віру в берег. Треба, щоб хтось штовхнув тебе у воду, не топити, а навчити плисти. І наставниця штовхнула. Пірни в свої думки, емоції, стан. Дозволь собі не боятися. За перший тиждень жінка відчула зміни, легкість, як після грози. За другий вистрибнула з лодки, попливла далі. Навіть якщо берег не видно, навіть якщо перші кроки хиткі, вона довірилася. Бо мала сильне бажання, так більше неможливо. І клубок, хоч і заплутаний, почав розкручуватися. З терпінням, без поспіху. Вона згадала смак життя, іскру в очах, посмішку на обличчі, нові мрії і бажання почали мерехтіти на горизонті. Вона почала бачити реальність по-новому, не як в'язницю, а як шлях, який обираєш сама. І ось мораль цієї притчі, мандрівнице. Неможливо закривати очі на те, що давно кличе твоєї уваги. Перший дзвіночок – твій стан, відсутність бажань, життя на паузі, нейтральні емоції, нерозуміння, навіщо рухатися. Ти починаєш вірити, що це норма, але це ілюзія. Усе, що з тобою відбувається – досвід, який стане скарбом. Полюби його, досліди себе і створи нову реальність. Бо коли змінюється внутрішнє, зовнішнє не змінюється силоміць. Воно підтягується до твоїх нових вібрацій. Ти починаєш бачити життя по-новому, і це прекрасно. Спи спокійно, а завтра згадай смак свого життя.